Далі. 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 В чому текст?
Маємо попасти на прийом громадян товаришем Петренко, який зараз виконує обов'язки голови Держрибінспекції в Житомирській області, задати питання, яким чином сталося таке, що київській фірмі, яка має ліцензію на промисловий вилов риби, погодили режим спеціального користування водоймою. Тобто, простими словами, вилов риби сітками, промисловий вилов. Причому обмежуючи права рибаків-любителів, спортсменів.
Житомир рибохорона працює тільки в правовому полі. У мене немає права передачі водного даного об'єкта комусь, чи не передачу, чи заборонить комусь якусь рибогосподарську діяльність. Значить, на сьогоднішній момент на Житомирському водосховищі розроблений режим рибогосподарської діяльності науковою установою Київським, ну ви хочете мене послухати, Київським Укррибпроектом. Це не розробляє. А почему з помощью меня? Дивіться, розроблений режим. Що таке режим рибогосподарської діяльності на водному об'єкті? Це режим, який направлений на підвищення рибопродуктивності водного об'єкта. При цьому зовсім не порушуються права риболовів-любителів.
Ви неправду кажете, порушуються.
Вы же прекрасно понимаете, они выловят рыбу, и завтра мы этой киевской фирмы не найдем. Чиновники говорят, что потом они что-то привезут. Вы сначала дайте, вы сначала дайте. Хотя об этом вообще не ведется речь. Они говорят, что в течение года, может быть, давайте сделаем какую-то там группу. На самом деле это простой, нормальный беспредел. Это кто-то получил хорошую взятку, получил официальный документ. Здесь было это узгоджено тоже, поверьте мне, не бескорыстно, я уверен в этом. И на сегодняшний день вот громада, которая пришла, это простые рыбаки, которые фактически лишены возможности даже посидеть с удочкой.
Що передбачає режим рибогосподарської діяльності? В першу чергу це зариблення водного об'єкта. Це прописано в режимі. Я вам зараз озвучу, які цифри зариблення водного об'єкта. І ви зрозумієте,
Мають бути, а потім озвучте, скільки вже зарибили.
якщо не буде зариблення, буде ставитися питання. Ми готові контролювати цей момент разом з вами. 20 тонн, точніше 17 800 зарибку буде випускатися в Житомирське водосховище щорічно. Щорічно два рази проводилось вилов.
Вводила відлов. Проводилось.
При цьому,
Скільки вселено товариством Пріор Груп риби до вилову? Скажіть мені, будь ласка.
значить так, Послухайте мене, будь ласка. Режим рибогосподарської діяльності передбачає зариблення водного об'єкта до кінця року. Це всіх касається. Не стоїть конкретно. Я не можу зробити вимогу зарибіть сьогодні, а не завтра.
Підождіть, ви підтверджуєте.
Спортивного рибальства на водосховищі. Безоплатне любительське рибальство на водосховищі дозволяється по береговій смузі, лівому березі, районі міського пляжу, від рятувальної станції Колос до Тетерів, до села Тетерівка. Любительське спортивне рибальство в порядку спеціального використання водних ресурсів регламентується користувачем та організовується відповідно до чинного законодавства. Любительське і спортивне рибальство здійснюється відповідно до правил любительського і спортивного рибальства. Підводне полювання заборонено. Облік і контроль за вилученням водних біоресурсів рибалками-аматорами здійснюється користувачем. Тобто вони ведуть статистику. Забороняється аматорське рибальство і застосування заборонених знарядь лову і засобів, визначених правилами любительського і спортивного рибальства. Мінімальні розміри риб, які допустимі до вилову рибалками-аматорами, визначені в пункті 4.1.1 правил любительського і спортивного рибальства. Забороняється любительське і спортивне рибальство на нерестових ділянках та зимувальних ямах.
Все ясно. А тепер прокоментуйте це, що ви зачитали. По береговій смузі річки Тетерів,
Так.
Почему я на чем должен перебраться на эту сторону, чтобы здесь можно было ловить?
лівому березі.
Потому что там нельзя.
Оце все, де можна ловити рибу.
Да.
Секундочку, секундочку.
Те, що вони відгородили від
Не.
Значит, вы подтвердили, что всего 500 метров.
рятувальної станції до села Тетерівка. Там пройти ніде не можна, як там рибачить?
Значить, дивіться, секундочку, ще раз, читайте.
Это же разрабатывали специально. Что вы не понимаете?
По береговій смузі річки Тетерів, по лівому березі, в районі міського пляжа.
Любитель, совершенно верно.
Ви не бачите, де це написано?
Ну я коментую.
Прокоментуйте.
Тут ще є один пункт, який ви не вказуєте.
Не треба, ви цей пункт прокоментуйте.
Я вам вказую, на сьогоднішній день вони вказали місця для безоплатного рибальства. Крім того, зараз прийдуть
Еще и бабки хотите?
А хто такі вони?
користувачі. Користувачі.
Они решили, понимаете, а вы не решаете.
Користувачі. Не я це вирішую.
Користувачі — це ті, які сеті
Ми вимагаємо, щоб ви
Інструкція.
Щоб ви зараз написали.
подали зараз негайно написали подання
При
Пишите прямо сейчас.
на скасування цього режиму.
телевидении, при всех.
Сейчас идете в кабинет и пишете.
Значить, я маю право діяти в межах тільки законодавства.
Правильно, у вас є такі повноваження?
По нашему требованию все.
Ви послухайте.
От общественного мнения.
Законодавство передбачає, який порядок подачі скасування режиму рибогосподарської діяльності.
Вы напишите письмо сейчас от громады.
Це із цього є. Я не маю права написати. Від громади напишіть ви, будь ласка, листа.
Нет, так вы, мы ж...
А вы подписать должны.
Значить, є
Значит, смотрите, вы державний
Вы подписываете.
Є передбачені
чиновник, и вы должны, у вас в статуте написано, що ви повинні...
Зарплату, а мы работаем, платим налоги,
государ
Смотрите,
чтобы мы получали зарплату.
передбачено закон.
смотрите, ви державний чиновник, на підставі законодавства ви маєте, точнее, обязан делать все, чтобы предотвратить любые противозаконные действия на вверенной вами территории.
Я вам дав.
Вы имеете